Всім привіт! Сподіваюся, вас ще не дісталася осіння депресія. Пф, яка я наївна. Ну, у будь-якому випадку, не падайте духом, як ця качечка. Я Саша Бітаєва, і ви дивитесь анонси від Та Могилянка. Ну, качечка впала. Знаєте, я тут дорогою знайшла ось це. Тренінг «Як прибрати гальма на шляху до успіху». Понеділок, 16:30. Приходьте. 16:30 чи 16:30 чи 16:30?
16:30.
Ей, сфоткайте, будь ласка, як я книжку читаю.
Окей, але переверни її спершу.
Коли хочеш зафейлити, але не виходить. В ці середу та четвер у дослідницькій бібліотеці пройде фото-флешмоб «Могилянка читає». Усе, що для цього потрібно – зробити репост запису з акцією. Там було ще щось, але нам поки не скинули інформацію, тому пройдіть за посиланням під відео і прочитайте. Що ви як фреші. Також у четвер на вас чекає перший літературний вечір від Кмартспейс. Будемо слухати Івана Малковича, українського поета, культурного діяча і засновника видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». А ще на вас чекатиме вільний мікрофон, де ви зможете поділитися своїми віршиками. Саша стоїть на стільчику і читає вірші. Meine Puppe ist nicht klein, sie ist schön und im Rein, ihre Augen sind ganz blau und die Haare lang und
Саша, тебе в кадрі не видно.
Meine Puppe ist nicht klein. Гендер, жанри, сексуальність в трьох транснаціональних іудейських текстах. Кря. В той же четвер така собі Корін Блекмер розкаже про лесбійок в єврейських текстах. Це якщо коротко. Центр єврейських студій, 18:30. Приходьте. Це буде лекція. Ні, це буде семінар. Я тобі кажу, це буде лекція. Ні, кажу, семінар. Лекція. Семінар. Практичний досвід. Конгрес активістів культури є некомерційною неурядовою організацією, що об'єднує творчих і політично обізнаних фахівців, які базуються в Києві, Україна. І 6 жовтня о 18:00 вони влаштовують щось. Можете сходити, а потім написати в коментарі, що то було. Начальник, що штовхаємось? Качку? Мою качку? Якщо у вас проблеми з законом або ви сохнете за Харві Спектром,
Because when I got here, I dominated.
День ФПвН цьому не зарадить. Але буде весело! У цю п'ятницю в актовій залі КМЦ.
Так, обрати правильне тло. Є. Тепер крупність, крупність, ой, щось заблизько, так, норм. І точно, не знімати вертикально. О. Якщо дотримаєтесь усіх цих заповідей, ви точно знімете неймовірне відео на честь 25-річчя відновлення Могилянки. З нього піар-відділ НаУКМА змонтує велике тепле відео, як ковдра, тільки відео, аби привітати викладачів Могилянки зі святом. Надсилайте свої роботи до 15 жовтня і хай буде з вами горизонтальна зйомка! На цьому все. З вами були анонси від Та Могилянка. Пишіть нам про свої події на пошту, а ми про них розкажемо. І, будь ласка, не падайте духом, як ця качка. Побачимось!